Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ситуація на фронті критично важка, і це на фоні переговорів, і ще 50-100 тисяч корейців може замінити це не в нашу користь. Саме тому наші хлопці надіються на повернення генерала Залужного та поповнення резервами, які стоять на заході країни. А для цього потрібні війська НАТО, як от-от зайдуть. Пише телеграм-канал «Офісне мишлення». І перші дзвіночки вже є. Країна Захід за крок від відправлення своїх військових до України. Брюссель грає з вогнем, заявив прем'єр Угорщини Орбан. В той же час в Угорщини не буде іншого вибору, як також відправляти свій контингент разом з іншими силами НАТО в Україну. Наразі план такий: французи, британці, поляки, кордон з Білорусі, Закарпаття, Ізраїля, Румунія, кордон з Придністров'ям, Одеса. Фланги будуть закриті, а основні сили Залужний направить на схід. Залужний має потужний план, ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців вздовж всього білоруського кордону. Таким чином, вивільнивши резерви для допомоги на сході, на півдні, союзники вважають цей план малореалістичним. Втім, дослуховуються до генерала. Зброю він вже знайшов, знайде і війська. Я готовий відправити британські війська в Україну для забезпечення використання будь-якої мирної угоди, говорить прем'єр-міністр Кір Стармер у колонці для The Telegraph. Велика Британія готова відіграти провідну роль у прискоренні роботи над гарантіями безпеки для України. Це включає подальшу підтримку українських військових, на яку Британія вже виділила по 3 мільярди фунтів стерлінгів та на принаймні рік до 2030 року, а також готовність і бажання зробити свій внесок у забезпечення гарантій безпеки для України, розмістивши наші війська на місцях, якщо це буде необхідно. Кінець її війні, коли він настане, не може стати просто тимчасовою паузою перед тим, як Путін знову нападе. Вирішальні дні попереду визначать майбутню безпеку нашого континенту. Мир настає через силу, але правильним є і зворотні слабкість веде до війни. Цей момент, коли ми всі повинні активізуватися, і Велика Британія зробить це, тому що це фундаментально важливо для нашої власної національної безпеки, зауважив він. Про це рішення Стармер оголосив напередодні зустрічі союзників у Парижі, яку президент Франції Еммануель Макрон скликав після того, як США поставили під питання участь Європи у переговорах щодо миру в Україні. Воно повинно мотивувати союзників підтримати відправку війська до України, особливо Німеччина, яка неохоче підтримує ідею європейських миротворчих сил в Україні. А також є відповіддю на заклик адміністрації президента США Дональда Трампа до країн ЄС брати питання власної безпеки у свої руки, яке прозвучало на Мюнхенській безпековій конференції. Досягнуті в Парижі домовленості Стармер планує обговорити з Трампом під час зустрічі цього місяця. Британський прем'єр також наголосив на важливості участі України в переговорах щодо миру. Ми повинні чітко усвідомлювати, що мир не може бути досягнутий за будь-яку ціну. Україна повинна бути за столом переговорів, тому що в іншому випадку Путін утвердиться в думці, що Україна не є справжньою країною. Президент Зеленський і український народ продемонстрували надзвичайну стійкість і пішли на такі великі жертви, захищаючи себе. Ми не можемо допустити повторення ситуації, подібної до Афганістану, де США вели прямі переговори з талібами. Я впевнений, що президент Трамп також захоче уникнути цього, додав він.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.